Вітаю вас, друзі! Мене звати Віктор і ви на каналі winner ua. Рубрика «Гайд від А до Я», де я дуже детально розбираю техніку, на якій я обов'язково зіграв достатню кількість боїв для фундаментальних висновків. І сьогодні в нас на огляді найкращий, на мою думку, вибір за бони – радянська ПТ 8 рівня Т-103. На ній я отримав 3 відмітки, граючи лише на основних снарядах, а отже і сказати є що. В цьому відео ми поговоримо про навички та уміння екіпажу, налаштуємо польову модернізацію, розглянемо декілька основних збірок обладнання для цієї машини і розберемось, чи варто ставити на неї загартування. Вирішимо, як правильно грати на цій ПТ та чи доречно інколи поводити себе як важкий танк. Та відповім на питання, чому ж я вважаю цей лот найкращим вибором за бони і чи можна ставити його в один ряд з такими ПТ, як Скорпіон та Су-130ПМ. Якщо ж тематика ролика вас зацікавила, протискайте лайк, оформляйте підписку з дзвіночком і пишіть коментарі після перегляду. Гармата цієї ПТ реалізована з альфою в 440 одиниць шкоди. Основний та голдовий боєприпас бронебійні з пробиттям 258 та 307 мм відповідно. Фугас же пробиває 65 мм з альфою 580 хітпойнтів. Всі типи снарядів мають однакову, не саму кращу швидкість польоту 870 метрів на секунду. Але в цьому є і плюс, що не потрібно думати про відмінне упередження, коли перемикаєшся на інший снаряд. Плюсом цієї пушки є її КВН в розмірі мінус 8 градусів вниз та неймовірні 30 градусів вгору. Передаємо привіт скелелазам. Добротна точність в 0,31 метра розкиду на 100 підкріплюється не менш добротним часом зведення в 2,17 секунд та високим ДПМом в 2967 хітпойнтів на хвилину. Враховуючи нетипово високу як для ПТ стабілізацію, можу спокійно віднести цю гармату в ряди найкращих серед усіх танків 8 левелу. Щодо живучості, то тут у нас 1380 хп, і це, враховуючи броню башти, не так вже й мало. Я думаю, ви зрозуміли, чому я вказав саме таке число міцності, навіть незважаючи на те, що в стоковому стані ПТ має 1250 хп. Про це мова піде трошки згодом. А тепер давайте перейдемо до бронювання цього радянського Титаніку. Чому Титаніку? А саме через неймовірні розміри та висоту цього танку. Корпус не тримає майже нічого. Тут в лобовій проекції бронеплити від 45 до 100 мм броні, без особливих кутів нахилу, а тому і без нормальної приведеної броні. В наявності цікаві борти зі 100 мм товщиною, але враховуючи специфіку побудови корпусу, граючи від них, ми вимушені підставляти випуклу частину під баштою, куди нас і будуть шити. Башта, на відміну від корпусу, вже набагато міцніша і в деяких випадках своїми скосами та інколи маскою гармати впевнено буде відбивати снаряди 8 та основні снаряди 9 та навіть 10 рівнів. Звісно, що є і слабкі зони. Знаходяться вони в місцях низької приведеної броні біля гармати та на краєчках її маски. Ну і звісно, навіть кулаком ми зможемо пробити лючок, який знаходиться на кришці башти. Варто зазначити також, що у випадках, коли арта потрапляє нам в кришку корпусу або в кришку башти, то майже з вірогідністю 100% ми отримаємо пробиття, бо там в нас 30 мм броні. Як для такої концепції танку, вважаю рухливість цього мастодонту на тверду трієчку з плюсом. Граючи без турбіни, ми можемо розігнати свій апарат до 40 км на годину завдяки непоганій питомій потужності двигуна в розмірі 14,15 кінських сил на тонну. Ну а з турбіною в нас взагалі буде все дуже гарно. Є один невеличкий мінус, і це 12 км на годину заднього ходу, але, на мою думку, тримаючи це в голові, в бою воно не сильно буде заважати. Про скритість цього танку можна сказати коротко, вона дуже слабенька, виходячи з його неймовірних розмірів. Тому прокачувати цю навичку в першу чергу абсолютно не варто, бо навіть при 100% прокачці екіпажу маємо мізерні 12,61% нерухомої машини та 9,19% коли рухаємось. А ось з оглядом все набагато краще. Тут високі 380 метрів стокового огляду, який можна навіть без просвітленої оптики розкачати до 436 метрів, що всього на 9 метрів менше, ніж максимальний огляд. Особливої специфіки в прокачці перків екіпажу я не вбачаю. Цей танк не являється крітозбірником, а тому загострювати увагу на якихось спеціальних перках я не буду. Лише скажу, що треба вкачати перк інтуїція для швидкого перемикання на фугаси, коли у вас в прицілі присутній картон, та те, що не вартує прокачувати в перших рядах перк маскування, так як я вже казав, це вам особливо не допоможе. Прокачувати екіпаж я рекомендую в такій послідовності, як і показано на ілюстрації. Що стосується польової модернізації, то тут в нас все доволі очевидно. Обов'язково прокачуємо її на 100% і покращуємо на максимум і так добрячу стабілізацію за рахунок постійного бонусу. В другій парній модифікації обираємо поліпшене шасі, в першу чергу для збереження набраної швидкості. В четвертій парній модифікації, звісно, будування паралаксу для покращення нашого кола зведення та штанговий перископ для покращення огляду. Підбираючи оптимальне обладнання, я перепробував масу варіантів і дійшов до двох основних збірок. Перша збірка – це загартування, досилач, покращені механізми повороту. Друга збірка – турбіна, досилач, покращені механізми повороту. І давайте я поясню, чому саме так. Незважаючи на те, що розробники цієї гри вказують нам, що ця ПТ являється снайперською, я все ж впевнений, що вона не має стояти у кущиках, враховуючи її нікудишнє маскування. А отже, я рекомендую грати на цій ПТ більш агресивно Та навіть частенько грати на направленні тяжів. Особливо це стосується гри від башти. І якраз для такого стилю гри нам знадобиться загартування, для того, щоб ми могли довше жити і деколи піти у розмін з менш альфовим супротивником, та поліпшені механізми повороту для кращої стабілізації, що дозволить нам робити швидкі шоти, не втрачаючи час на зведення. Звісно, що я не маю на увазі лізти вперед і танкувати все і вся. Зовсім ні. Треба грати з головою і від противника. Він розрядився, ви виїхали, дали шот, сховалися. Особливо тоді, ще раз повторюсь, коли ви граєте від башти. А ось друга збірка з турбіною призначена для гри у топі списку, коли вам треба швидше доїхати до низькорівневого візаві з низькою альфою і швидше його знищити. Звісно, що можна також використовувати і вентиль, і оптику, і навіть покращений приціл, але прокачавши польову модернізацію, ми маємо лише два варіанти збірки на бій. І мій досвід впевнено каже, що збірки, які я рекомендую, якнайкраще підійдуть для цієї ПТ. Виходячи з мого огляду, можна дійти висновку, що насправді цей танк при правильно підібраному обладнанні перетворюється на дуже потужного універсала. Тобто в нього все так само лишаються задатки снайпера, але при цьому можна, та навіть треба грати ближче до супротивника. Гармату цього танку по сукупності характеристик я би поставив на один рівень з такими танками, як Scorpion G та Су-130 ПМ. А враховуючи те, що концепція машини дозволяє грати на передовій, то тут і взагалі він має перевагу над вище вказаними машинами. Хочу також зазначити дуже цікаву тему стосовно його габаритів. Чую від підписників, він такий здоровезний, що по ньому тільки криворукий не попаде. Так, це дійсно так, але при цьому є й великий плюс. Коли я на ньому грав, відкрив для себе дуже багато імбових позицій, на яких я майже безнаказано наносив дуже багато шкоди команді навпроти, якраз таки за рахунок висоти цього танку. Узагальнюючи, можна без перебільшення сказати, що за 8 тисяч бон ви отримуєте чудовий апарат як по силі, так і для фарму, маючи його неймовірно високе пробиття основною ББшкою в розмірі 258 мм. А отже, цей лот, на мою тверду думку, являється кращим в боновому магазині і по потенціалу нічим не поступається скорпу і сушці, які, між іншим, продаються за реальні гроші. Якщо вам було цікаво або корисно, підтримайте канал підпискою, а це відео своєю вподобаєчкою. І давайте разом здійснимо мою ціль, а саме 5 тисяч підписників до кінця 2023 року. Дякую вам за підтримку україномовного контенту і чекаю вас на вечірніх стрімах. Окрема подяка нашим воїнам світла, які боронять нашу країну від агресора, та всім людям, які їм в цьому допомагають. Слава Україні!